Друзі, привіт! І сьогодні буде про життєстійкість. Ви, мабуть, помічали, що зустрічаєте людей, які більш життєстійкі. Що це означає? Тобто вони мають більшу здатність витримувати чужі емоції, свої емоції, переживати різноманітні події в своєму житті, або взагалі, що відбувається з ними, з їхнім оточенням більш стійко. І такі, на таких людей кажуть життєстійкі люди. Що можемо ми зробити, щоб теж бути життєстійкими, і що це дає нам? Перш за все, це дає нам стресостійкість. Тобто ми будемо, коли розвинемо в собі таку життєстійкість, будемо мати більшу здатність приймати, допомагати, ділитися і не впадати у відчай. І що ми можемо зробити? Три дуже важливі речі. Перше – це фокус уваги на своєму житті. Тобто ми самі зараз в такий час, що дуже любимо спостерігати за життям інших людей, спостерігати, як вони розвиваються, щось собі підглядати, щось брати в своє життя, інколи заздрити, інколи дуже розчаровуватись в собі, тому що ти постійно порівнюєш себе. І ми постійно дуже багато часу приділяємо на те, що ми живемо і наш фокус уваги не в нашому житті, а в чужому. І поки цей фокус уваги там, хто в цей момент живе ваше життя, хто приймає рішення. Ну, тобто у нас життя одне, принаймні тут. І тому фокус уваги на своє життя, він полягає в тому, що запитувати себе, що сьогодні я можу зробити для себе, для того, щоб стати кращим для себе, в чому я можу розвиватися, чим я можу собі допомогти. Можливо, я можу якісь привити собі хороші звички, можливо, почну займатися якимось спортом. Тобто це фокус уваги з тим, що я хочу, що я можу, і е, потім обов'язково це вплине на ваше життя і допоможе вам більше бути стійкішим і стресостійкішим, і життєстійкішим. Адже навіть ті звички хороші, які ви собі прив'єте, або якісь регулярні заняття спортом, або якесь таке хобі, яке приносить задоволення, це навіть в часи такого, коли йде розхитування землі під ногами, стає для вас стовпом, на який можна опертися. Тобто будь-при яких, будь-яких обставинах ви все одно продовжите робити ці свої рутини, які ви напрацювали. Тому перше – фокус уваги в своє життя. Друге – це е, ча-, е, інколи робити реконструкцію свого минулого. Це не означає, що треба сидіти і копати в своєму минулому, перебирати якісь образи, пригадувати, думати, кому я там маю відомстити. Е, ну, це зовсім не про то. Це про те, що ви маєте спостерігати за своїм минулим в такому плані, Щоб що ви досягнули, яких ви досягли результатів хороших, і який ви в той момент були, які ви приймали рішення. Тобто ви щось робили, у вас в результаті виходило дуже класно, дуже круто. Ви маєте пригадувати ці події, згадувати, чим ви тоді відрізнялися тоді від сьогоднішнього, що у вас таке було, який у вас був заряд, який у вас була посил, де у вас бралася енергія. І це допоможе вам з позитивом дивитися в майбутнє. Адже якщо ви зробили це один-два рази, ви ще можете це зробити. І це налаштовує на оптимізм, оптимістичне майбутнє. І третє – це експертність або самовдосконалення. Правило сто десять. Тобто, якщо ви е, знаєте свою справу тим, чим ви займаєтеся, чим живете на сто відсотків, вам необхідно збільшити на сто десять. Тобто не зупинятись, розвиватись, вчитись, дивитись по сторонах, адже прогрес не стоїть на місці, і це теж дасть вам можливість підняти собі самооцінку. Якщо ви будете краще розбиратись в своїй справі, більш ширше, в різноманітних напрямках дивитись, аналізувати, і це підвищить вашу продуктивність, підвищить в першу чергу вашу самооцінку. І це такі три складові, які піднімуть ваше, е, вас і ваше життя, і ви станете більш стійкішими до того, що відбувається зовні. І також підвищить ваш ранг хоча б на якихось, наприклад, на рівні сім'ї. Це все теж дуже важливо для того, щоб бути стресостійким. Тому ловіть, пробуйте, втілюйте у своє життя і пишіть коментарі, ставте вподобайки і будьте здорові!